Так, друзі, що у нас тут сьогодні намічається? Будемо працювати двома юмезами з двома агрегатами від Гермес, лущильником і дисковою бороною. Будемо порівнювати, пробувати і на ціликові, і диски, і лущильник. Ну, коротше, будемо експериментувати і показувати разом вам, що буде з цього виходити. Так, а ну. Щас ось підчепимося. А ну підожди, щас. Зараз підчіпляємо диску, лущильник уже у нас почеплений. Униз і трохи туди. Будемо експериментувати тут на огороді. Після ячменю будемо дискувати і бороною, і лущильником, і будемо показувати, що з цього вийде. Стоп, стоп. Та хай, це тоді ми той. Ні, ти тоді підчепиш, піднімеш, воно заскочить. Мабуть, на центральну чіпляй. Отакі агрегати, лущильничок вже потрішки починає притиратися диск. Ну, ми вчора там пару гектар тільки зробили. То що там ззаді? Спереді, то може трішки йдуть, ще притерся. Да, ззаді ще не притерти. Я спереді вже починаю притиратися. Вчора бачили, я думаю, в роботі даний агрегат. Сподобалось, як він працює, як він замульчовує стерню. На першій ділянці було сирувато, а на іншій в поле заїхали, то взагалі в ідеалі. Ну і дискова борона теж багато хто цікавився, як вона працює, то будемо теж її випробовувати.
Диски підчепили. Зараз трошки треба колеса понакочувати, бо пустуваті. І будемо їхати на огород, налаштовувати і працювати. Ну. Так що будуть сьогодні юмзики в роботі на повний ход працювати. Ну а ви, друзі, відразу накидайте вподобайок, підписуйтесь обов'язково, бо тільки що статистику глянув, дивлюся, 81% дивиться без підписки. Тому, якщо вам не важко, підписуйтеся, ставте вподобайки і таким чином підтримуйте канал. Так, ще керенчик тут у нас на продаж є. Якщо когось цікавить, там є відеоогляд на каналі. Ще його не купили, так що може хтось розглядає варіант собі з кереном. Отакий агрегат в комплекті з долотами і з бритвами. Є ще варіант підгортачі поставити. То 45 тисяч гривень з транспортним керенчик. Локація Полтавська область. Щоб не писали, бо можливо хто не знає, то Полтавська область локаційно. Так що зарані ставте вподобайки, підписуйтеся. Ми ж стараємося для вас робити контент, і вам цікаво, і мені буде приємно. Так що їдемо. Зараз ось заїдемо на огороди, на дві ділянки і будемо пробувати працювати. Так, колеса підкачали. Зараз будемо заїжджати, налаштовуватися на огород. В общем, підналаштували трошки ось борону дискову. Зараз будемо робити тепер, переробляти там, де налаштовувалося. Зараз пару кругів зробить. І потім заїдемо поряд з лущильником, подивимося, що воно робитиметься. Ну, тут соломи багато. Бачите, які валки. Це ось тут налаштовувалося.
Так що Женя он заїде тут у другий слід пройде, де ми налаштовували. Тут буде глибоко, то що вже в другий слід, то тут важкувато. Як паровоз. Другий слід важко, глибоко лізе. До в другий слід дисками не йде, бо сиро ще. Вони зариваються по рому. Зараз лущильничком тут пройдемо, де вже один раз був прохід. Заробиться так як слід, і потім уже по стерні будемо робити. А, ну да, він зараз лучильничком трошки підрівняє, фон зробить інший. Бо лізуть, я ж кажу, по рому диска. Коли в другий слід ідеш. Та й що? Та ні, воно тут нормально, тож він же ж тут диском пройшов, воно м'яке.
Ну, да, Та, ну,
Ні, ви хорошо, підрівняло хоч цей. І зараз вернетеся, мабуть, теж сюди. Ну, поняли, щоб вже зарівняли ми стерню і тоді, щоб по стерні вже заїжджали робити.
А. Ну, мені стерні не чіпляти.
Ну, слід у слід ідіть далі. Отут.
А, отут.
Проходимо ще раз, зараз підрівняємо стерню вже, щоб було рівненько. І потім заїдемо вже двома агрегатами, будемо працювати по стерні. Ну тут, звісно, ділянка не рівна зовсім. Тут наче передок наче слабувато лізе. Ну, диски, понятно, що роблять глибше. Ну, в принципі, плюс-мінус фон одинаковий. Ось проход дискової, ось поряд лущильника.
Ось дисковий проход тут. Ну, я знаю. Сантиметрів, може, до 7. Блін, нерівна тут ще площа. Хоча наче треба підглибити диски, зараз подивимося. Же! О! Отуди, вставай, слід в слід. До огород тут нерівне, і тут де рівчаки, то зараз, мать, треба буде підглибляти. Зараз подивимося, що по лущильнику, мого треба теж підглибити, мені наче передок слабо лізе. Ні, передок не лізе взагалі, треба підглибляти. Трохи порозпускали розкоси лівий і правий, бо таке як не вистачає передкові, передній ряд дисків погано лізе на тягах. Ну, не вистачає, хотів плаваючому. Дуже вони затягнуті були. О, це щось передок почав лізти хоч. Так, зараз подивимося, що там по дискові, чи не треба глибини додати. Та наче йде гарно. Та ні, я думаю, воно немає смислу підглибляти для першого разу. Так, зараз там на рівненькому пробуватимемо лущильник, бо тут самі бачите, не знаю, чи камера передає. Тут що такий рівчак, що оране було поперек, тут рівчаки такі. Це ж хоч трохи їх попідрівнюється.
Ось бачите, який рівчак. Це борозно було, що поперек було оране. Тепер попробую його підрівняти ще. Да, зараз на другий огород на рівніший переїдемо. Там буде видно, як воно, бо тут, блін, просто екстремальні умови. А ось пробуємо по ціликові. <laughs> Женя як ну погоді он скакає. По ціликові ось як перший слід пройшов. Та ні, для ціликова це отлично.
Ні, та це йомаю. Оце як двічі пройдеться, тоді вже можна й орати буде.
Да, оце нормально.
Тільки треба чуть-чуть передок можна вирівняти.
Зараз переїдемо на інший огород. Той, що рівний, бо тут таке, що не наробиш дуже. Буде Женя тоді потихеньку його розрівнювати дисками. Бо дуже великі рівчаки, там після оранки взагалі площа нерівна. Треба його гарно задіскувати і вирівняти. Зараз поїдемо на огород на рівненьке і будемо тоді вже показувати, як воно буде в більш-менш нормальних умовах працювати. Ну а ви, друзі, не забувайте за знижечку 3% на всю техніку Гермес за промокодом Шерстюк Агро. Можете телефонувати, дзвонити, користуватися знижечкою і там якісь 5-10 тисяч будете економити на агрегаті. Ось яка ділянка, тут хоч вона рівна, то тут, я думаю, зараз буде все нормально. Зараз перший прохід зробимо бороною. О, та. Взагалі картинка. Те, що слід.
А ось як після проходу лущильника. Ну, я думаю, що ви розумієте, що це зовсім два різні агрегати. Зовсім різна глибина обробітку. Якщо тут глибина сантиметрів 10, то тут сантиметрів 5. Ну да, тут сантиметрів 5. Оце якраз спостерігаю за роботою двох агрегатів. І як мені кажеться, то трошки не допрацьовує коток, той, що з труби. На дисках там експериментальний був коток, получається полоса труба, то він, на мою думку, розробляє краще. Труба просто котиться, а полоса вона ще підкидає землю і, ну, набагато рівніший фон після котка із полоси труба, з комбінованого. Це вчора робили, такі трошки були думки. І оце сьогодні я дивлюся. Якраз думаю, сьогодні подивимося, порівняємо. Після труби гірший трошки фон. Я думаю, що, мабуть, після цього експерименту сьогодні наберу до хлопців, до Віталія, до інженера. Мабуть, хай вони поміняють на лущильничку коток, щоб вони поставили теж комбінований. Звичайно, що якщо поставити з полоси, взагалі було б в ідеалі, але коли ґрунт вологий, то буде дуже налипати. А отак іменно комбінованим котком буде те, що слід робити. Бо є трішки, виходить, не шифер, ну не робить воно картинки, то що, щоб воно зливалося. Так як є після дискової борони. То як це лущильник перший експериментальний, тут треба хлопцям підказати, можливо, щось для цього вони мені його і привезли, щоб покращити його роботу. То да, я ось дійсно проходжу, дивлюся після дискової борони, то тут взагалі, ну, картина зливається все. А після лущильничка десь трішки є такі бугорки, не шифер, шифер то коли диски йдуть понизу, отак, виходить, волною, а іменно зверху. Ось, наприклад, є ось участок. Отакий. Ось тут трошки. Тут глибина, в принципі, тут одна. Але іменно сам фон зверху, зрозуміло, трішки не доробляється.
Я думаю, що наберу сьогодні до хлопців з приводу котка. Ну що, контенту не буде сьогодні такого, як хотілося. Блін, дуже сиро. Тут теж на огороді сиро, земля така можна коників ліпити. Ми тільки що попробували, вже починає забивати, залипає. Ну, дійсно, дійсно дуже сиро ще. Треба чекати днів 3. Ось зараз покажу вам, яка земля. Ну, бачите, як вона ліпиться. Треба чекати днів 3 і будемо вже тоді по нормальному ґрунту працювати, бо тут взагалі я ж ліпиться так, що стільки що проїхали назад, там он під посадкою взагалі сиро так, що залипають зразу, диски стають. Ну, нічого. Трішки почекаємо, я думаю, там жара на кожен день 33. Я думаю, днів 3 почекаємо і потім заїдемо вже по нормальному ґрунту, будемо працювати. Так само і лущильник. Лущильник трошки по сирому краще йде, але не притерті ще диски на фарбі. І, коротше, на фарбі трохи починають вони залипати. Ой, треба чекати стиглості ґрунту і потім будемо працювати. Ну, а ми що їдемо поки що додому. Ну, а там днів через 3 зустрінемося вже, зробимо якісний для вас контент.